Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина, любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа, та й защебетала, пташечка зраділа, та й защебетала.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить, пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь. Доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої, коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої, злої. Доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої.
Садок вишневий коло хати. Хрусті на вишні мугутуть. Водогої з погами йдуть. Співають у дівчі дівчата. А молоді вечеря штуть. Сім'я вечеря коло хати. Вечірня зіронька встає. Дочка вечерять подає, а мати хоче научати. Соловейко не дає. Поклала мати коло хати. Маленьких діточок своїх. Сама заснула їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.